Нехай добро перемагає зло. Хай здохне Путін, бункерне хуйло. Ви на каналі Эзотариум, з вами Дзюба Михайлов, і сьогодні вітаю не тільки глядачів, але і Радіо двадцять два слухачів. До речі, долучайтеся теж до ефіру. Ми транслюємо все на сервері toloka крапка media, латиницею, звісно, і там є кнопочка Радіо двадцять два, де ви також можете почути цей прогноз. Незважаючи на те, що світла немає, зв'язку немає, тим не менш, ви сьогодні побачите все і почуєте. Це буде прогноз на тиждень. Єдине, що ми виключимо суботу, бо субота – це Божий день. Як і заповідав Господь, треба у суботу відпочивати. Тож ми будемо розглядати тиждень з дев'ятого червня по чотирнадцяте червня, по п'ятницю. І я буду використовувати відразу три оракули. Спочатку я буду використовувати руни, і вони нам скажуть, чого очікувати від кожного дня цього тижня. Тобто будемо шість днів розглядати. І буде спочатку ми подивимося, що буде відбуватися в Україні безпосередньо цей тиждень. Викладаю перших шість рун. Отож, перша, друга, третя. Бачите, руни зовсім незвичні, також трикутні. І якби не ці руні, руни, четверта руна, то я б ніколи не здогадався зробити і таро трикутними. Справа в тому, що трикутник – це досить така сильна фігура, не випадково її використовували єгиптяни. Так, п'ята руна і шоста руна. Отож, перша руна Хагал, друга руна Дагас, третя руна Лагус в прямій позиції, четверта руна Гефу, п'ята руна Райдо в прямій позиції і шоста руна Інгус. Що ж стосується тижня, розпочинаємо. Неділя не досить гарна, випала руна Хагалас, це руйнування, це прильоти.
Це якісь катастрофи, які, на жаль, є в Україні. Далі понеділок, понеділок, десяте число, руна Дагас, руна змін, і це буде щось відбуватися у суспільстві. Якісь коливання, це руна, яка закінчує рунічне коло, тобто закінчиться якийсь період і розпочнеться щось новеньке. Вівторок, досить несподіваний день, зверніть на це увагу, можуть відбуватися якісь несподівані події, і також у вівторок дуже гарно працює інтелект і інтуїція. Далі, середа, дванадцяте число, гіфу, якісь дари, якісь зустрічі, пересічення шляхів. І в цілому непогано, одначе воно все одно, що стосується зустрічі і підписання якихось договорів, іти, іти щось комусь проплачувати, не треба це робити саме у середу. Далі, четвер, дуже непоганий день, райдо, це рухи, тринадцяте число, досить гарний день для пересувань. І п'ятниця, чотирнадцяте число, інгус, ця руна пов'язана з Д Н К, тобто з вашими предками, з вашими потомками, тож п'ятницю краще провести зі своїми рідними. Тепер шість рун, що буде відбуватися за межами України, в цілому у світі. Отож, неділя. Неділя – це рух в нікуди, це рух кудись, і це світло, це у нас руна факела, руна <clears throat> Кен, Кенас, і вона каже про те, що у понеділок буде якесь просвітлення, можливо, якісь зустрічі на вищому рівні чи відкриття якихось нових шляхів для розвитку суспільства. Тут не мається на увазі Україна, тут має на увазі саме зарубіжжя, якісь будуть відкриття. Далі понеділок, десяте число, руна Наутіс, необхідності, змін, нужда вона буквально перекладається, і це будуть якісь такі події, пов'язані з долею загалом людства. Треба подивитися, які будуть кліматичні у цей день зміни. Далі вівторок, одинадцяте число. Руна Манас в прямій позиції, і це людство, це суспільство. Непоганий день саме вівторок буде за кордоном. Далі середа, дванадцяте число, руна врожайності, яра, одначе вона у цих трикутних рунах вона має перегорнуте значення, тому у середу будуть якісь гальмування. Далі четвер, тринадцяте число. Урус, дуже гарна руна, пов'язана з матінкою землею. Будуть непогані події саме у четвер. І нарешті п'ятниця, що буде відбуватися за кордоном, руна Пертха в перегорнутій стадії. Це щось відкриється. Неможливо буде щось приховати, це все відкриється саме у п'ятницю. І подивіться, як цікаво, зовнішні руни всі зелені випали, і це жіночі руни, а для України випало чотири чоловічих руни, і вони пов'язані з руйнуваннями, з несподіваними змінами, з якимись таємними перемовинами та з рухом уперед. Головне, що уперед, а не назад. Руна Райдо, вона дає надії, що в четвер будуть відбуватися досить непогані події саме на фронті. І додам ще по одній руні за знаком зодіаку. Якщо ви народилися під знаком Овен, то для вас цей тиждень це буде пов'язано щось з вашим майном, з нерухомим майном. Руна Одал, Отіла, вона пов'язана з вашими якимись маєтками, з будівлями, з квартирами, а також з родом, з родичами. Можливо, вам слід буде зустрічатися і вирішувати саме проблеми родичей у цю, у цей тиждень. Далі представники знаку Тілець. Для вас цей тиждень – це час поганих починань. Вам випала руна Феху перегорнута, а ця руна пов'язана з рухомим майном, з грошима, тому краще у цей тиждень не підписувати ніякі важливі якісь договори і нічого не розпочинати, хоча б намагатися нічого не розпочинати. Далі представники знаку Близнюки. Вам випала руна Виньо, руна щастя, руна радостів і також гарна руна для того, щоб працювати і заробляти гроші, а також непогана для веселощів, для того, щоб відпочити. Якщо у вас раптово ваша відпустка припадає на цей період, ви можете багато зробити гарних речей і з користю свою відпустку провести. Далі представники знаку Рак. Для вас цей тиждень це боротьба. Руна Торн, Турс, руна колючка, шип, великан, велетень. Вона досить напружена, одначе ви зможете подолати ті перепони, які вам, які вас зупинюють, і особливо вам пощастить, якщо ви чоловік, ви сьогодні максимально можете використовувати свою войовничу енергію, бо молот Торо у ваших руках. Далі представники знаку Лев. Для вас цей тиждень він без змін. Вам випала руна Іса, а це руна льоду, руна стійкості, руна замороженості. Тож сьогодні у цей день, у цей тиждень у вас все якось застигло, як льод. Тому намагайтеся, можливо, все ж таки виходити в люди, бо ця руна дуже нагадує енергію карти відлюдника, і, можливо, цей відлюдник і випаде вам уже в картах Таро у другій частині. Далі представники знаку Діва.
Беркана в прямій позиції дуже гарний тиждень для жінок, для особливо матерів, які, можливо, годують дітей, бо це руна Беркана, вона випала в прямій позиції, і це дуже гарна руна для розвитку, для чогось нового, що буде відбуватися, для продовження якихось стосунків і для, саме для жінок, для матерів. Далі представники знаку Терези. Вам випала одна з ваших рун, це руна Ейвас, і вона пов'язана зі здоров'ям. На здоров'я слід звернути вашу увагу, особливо на ваш хребет. Можливо, у вас є якісь досить погані відчуття, що щось не те, можливо, слід піти до лікаря. В цілому це ваша руна, вона не має зворотньої фази, одначе в трикутних рунах така фаза є, тому зверніть увагу саме на здоров'я. Далі представники знаку Скорпіон. Вам випала руна коня, Ейвас. Дивіться, Ейхвас і Ейвас. І це дуже гарний показник, що у цей тиждень вам треба переїжджати кудись. Ви можете використовувати свою тваринну енергію, вам вистачає сил. Можливо, якщо у вас є бажання придбати собі авто, саме гарний тиждень для цього. Далі представники знаку Стрілець. Вам випала руна сили. І вона пов'язана з сонячною енергією, і вона пов'язана з тим, що ви можете багато чого зробити, сила волі з вами, і в цілому вона ще й випала в дуже непоганій стадії, коли ви можете своєю, свою силу використовувати на користь собі та людям. Далі представники знаку Козиріг. На жаль, у вас немає у цей тиждень захисту. Вам випала руна Алгіс в перегорнутій стадії. Вона каже про те, що у вас зв'язок з, ни-, з нижнім світом, з нав'ю, і на вас можуть навалю-, навалюватися якісь темні сили, тому намагайтеся якось захищатися, чи то молитвами, чи то мантрами, чи то тим, що ви просто будете менше ходити цей тиждень. Далі представники знаку Водолій. Вам випав Тюр. Тейвас в перегорнутій стадії. Ця руна каже про те, що ви втрачаєте у цей день, у цей, у цей тиждень енергію, ви втрачаєте ті орієнтири, до яких ви прагнули. Це дуже поганий показник для чоловіків, особливо для військових. Ви можете стати просто жертвами різних там наказів, які просто будуть вас вести у потойбічний світ, тому будьте обережні. І нарешті представники знаку Риби.
Вам випав ас Ансус в перегорнутій стадії. Ця руна каже про те, що у вас у цей тиждень ви будете отримувати багато дезінформації, позитивних якихось новин цього тижня не очікуйте. І окрім цього, представники знаку Овну дуже непогано вам зустрічатися у цей тиждень з представниками знаку Риби, представникам знаку Тілець намагатися не зустрічатися з представниками знаку Овен, бо вони будуть псувати вам все. Представникам знаку Близнюки дуже непогано вести справи з представниками знаку Рак. Ракам рекомендовано зустрічатися і мати справи з представниками знаку Тілець. Левам випала одна ні. Левам треба зустрічатися і робити справи з дівами. Дівам дуже гарно робити справи з стрільцями. Для терезів я вже казав, що цей тиждень буде сповнений вашою особистою енергією. Для скорпіонів непогані справи з козерогами. Для стрільців досить несподівані можуть бути моментами з представниками знаку Скорпіон. Для козерогів треба бути дуже уважними, обережними з представниками знаку Скорпіон. Для водоліїв не слід зустрічатися з представниками знаку Стрілець. І для риб не рекомендовано зустрічатися у цей тиждень з представниками знаку Тілець. Ну і це була перша частина, це були тільки руни, а у другій частині я додам до цих рун ще й карти Таро. Тож, якщо ви все чуєте на Радіо двадцять два, зараз для вас буде якийсь трек, який обов'язково поставить в ефір наш головний випусковий діджей Е вісімдесят два. Ну, а ті, хто дивиться все на каналі Эзотариум, не забувайте ставити свої лайки і дивіться продовження у наступному ролику.